Слава Богу, брати та сестри. Бог нам дещо відкриває, і на основі Божих відкриттів ми цінуємо саме цим словом, яке нас може збудовувати. І весь наш християнський досвід, християнське сумління. Додавайте до цього, що вважаєте за потрібним, що буде звертати нашу увагу під час наших випробувань, які ми і чому те чи інше могло статися в нашому житті. Звичайно, простіше сказати, ну я просто захворів, ну просто трапилася якась прикрість, ну просто брат відвернувся від мене або сестра. І такі речі, знаєте, вони не пояснюють суті. Ми, коли вникаємо в Боже Слово, там нема нічого такого зайвого, знаєте, саме це Слово відповідає на всі наші життєві запитання, які були, які є, які ще стануться. Саме Боже Слово. І ось коли починається час випробувань, ми так зосереджуємо всю свою увагу на своїх шляхах, де ми ходили, що ми робили, що ми мали сказати, або що ми набалакали вже. І ми вирішуємо саме з-за того, що стає такою прикрістю, із-за якої ми страждаємо. У нас можуть бути свої відчуття на страждання. Можливо, просто прожити і не помічати їх. Хтось так дійсно і чинить. Хтось просто, як щось стається, вони дзвонять до медички якоїсь і дізнаються, з чого це та інше відбувається. Але коли ми дивимося в Боже Слово, там є щось найбільш важливіше, ніж просто наше фізичне здоров'я, ніж просто спільнота, яка нас оточує, а є особисті стосунки з Богом. І саме дивлячись на ці стосунки, ми і будуємо свої погляди на майбутнє життя, а тобто навіть на вічність. Що стало на перешкоді того, що ми були зупинені, ми кажемо, обставинами на шляху духовного зростання? Ну що, я зростав, зростав в Бозі, і тут раптом щось сталося, я не можу прийти в зібрання, хочу молитися – не можу, хочу співати – не можу, хочу проповідувати – не можу, а потім дивлюся, що вже й не хочу. І кому байдуже, і хтось та й пройде там, та заживе там. Воно дійсно може так зажити, як одна сестра якось впала, і кість руки там була порушена. От. Вона прийшла лікарю, показала, лікар каже, ну треба брати гіпс, класти, все треба лікуватися, якісь пігулки. Вона сказала, та ні, не буду. Та нащо мене Бог зцілить, вона там щось тряпкою, ганчіркою перемотала і була довольна тим. Рука заросла, але заросла криво. І вона знову приходить до лікаря і каже: лікар, мені болить, і вона якась так криво виглядає, якась гуля там надулася. Ну, лікар каже, треба було лікувати. Треба було лікувати. І, знаєте, можливо, хотілося б зазначити, ну, то віруюча сестра сказала, що заживе. Але коли подивишся на ті шляхи, якими сестра ходила, вона вже літня була. Але її думки, її погляди, її вчинки говорили тільки про те, що вона була надмінна і самонадіяна. Да, вона відвідувала більше служінь церкви, їй далеко було їздити, їй вже було за 70. І їй важко було на фоні всіх тих хвороб, яких в неї була, і вона все одно йшла в дім молитви. Але коли ти з цією сестрою поговориш, ти зразу визначиш, сестра, в тебе нема стосунків з Богом. В тебе дуже багато нарікань. В тебе є свої вподобання, і ти не даєш можливості Богу зробити свою справу в твоєму житті. І ось коли вона прийшла до лікаря знову з цією рукою, а лікар каже, ну треба ламати кістку, вона неправильно зрослася. Да, вона зрослася, але зрослася неправильно. Сьогодні в нашому житті деякі наші переломи духовні зростаються невірно. Там на характер не пройдеш. Показово не пройдеш. І перед всіма дивіться, я не пішов до лікаря, в мене рука зламана, я вірю, що Господь зцілить і заживе, заживе. Але потім прийдеться ламати. І щоб цього не сталося, друзі, давайте ми зауважимо для себе одну дуже важливу річ, яку я сьогодні хочу зачитати. Перше післання Івана, 5 розділ і перші 5 віршів. Кожен, хто вірить, що Ісус є Христос, той народжений від Бога. І кожен, хто любить того, хто народив, любить і народжених від Нього. Дивіться, що апостол Іван, апостол любові, намагається поєднати в цьому першому вірші. Якщо я вірю, що Ісус є Христос, то не просто особа, то не просто пророк з Назарету, то не просто мудра людина, а Ісус є Христос, Він є Месія. Якщо ми зазначаємо, що Він Месія, значить мій особистий, і я мушу до цього відноситися саме так. Все, що Він казав, я довіряю. Все, що Він зазначав, в чому обличав, я приймаю і намагаюся виправити свої погляди, свої відчуття і свої кроки по своєму життєвому шляху. І так, якщо ми віримо, що Ісус є Христос, той є народжений від Бога. Тепер дивіться так. Сказати або відповісти на питання, чи ти віриш, що Христос Месія, ну всі скажуть, ну да, амінь, алілюя, купола, ікони, свічки, дим, ладан, чеснок, що там ще в нас в свій час відкривало те, що ми дійсно повірили, що Він є Месія. Це може статися тільки після того, коли я особисто пізнаю, мені розказали, я сказав правильні слова, я почав молитися, я став до цього відноситися саме таким чином. Він є Месія, Спаситель світу. Він промовив до мого серця. Він рушив ці каміння давні моєму життю, які не давали можливості наблизитися до Бога. Релігія предків, там, віра батьків чи все таке інше, що не допускало до особистих стосунків з Богом. І коли я нарешті пізнав, що мені цього недостатньо, є дещо більше, я починаю вникати, і в тому я розумію, о, скільки в мене гріхів, скільки в мене було непорозумінь з Богом, з людьми, з батьками, я мушу з тим щось робити. І я починаю досягати Його. І нарешті я можу сказати, Ісус Христос, то Месія. Алілуя! Слава нашому Господу! Саме в цей момент стається народження від Бога. І кожен, хто любить того, хто народив, любить і народжених від нього. Так ми розуміємо, що любимо Божих дітей. Дивіться, що він робить. Він провадить нас до цієї думки, що ми любимо Божих дітей, любимо один одного. Любимо тих, яких ще ми маємо привести. Саме через ці речі, в пізнанні Бога, в прийнятті Його умов. І нарешті зрозуміли, якщо я дійсно люблю Ісуса, то я і люблю того, хто Його народив. Хто, живучи в світі, не казав слава Богу? Хто ці речі не казав? Але приходить усвідомлення, коли я віддаю йому славу, чи може взагалі гидота славити Творця, яка споплюжила його ім'я, споплюжила його слово, відвернулася від його дій і зажадала такого життя, якого собі зажадала. Потім приходить розочарування, потім, о, Господи, чого ж я весь цей час не слухав проповідників, чому я не чинив, як брати вчили, а я та думав, а я думав, що знаю, а я думав, і прийде так в церкву, насупиться, такий, дивиться на всіх.
не вважаючи тих людей, хто поруч, за дітей Божих, мабуть, і себе. А хіба це важливо? Виявляється, що так. Ми маємо налаштуватися на те, щоб прийняти і Сина, і Отця, і тоді Він приведе в нас такі дії, які самі собою статися не могли. Коли ми любимо Бога і виконуємо Його заповіді. Коли ми любимо Бога і виконуємо Його заповіді. Для чого нас знову обмежувати в нашому пізнанні цього світу? Чули, можливо, такий вираз: хлопчик пізнає світ, або дівчинка, зростаючи, пізнає світ. Чи має дитина, пізнаючи світ, ламати свої руки, ноги, втрачати здоров'я? Чи не простіше зауважити дитину віруючим батькам за те, що є Божі заповіді, які треба чинити? І батькам показати приклад сумлінного ставлення до Божого Слова і до всього, до чого спонукає нас сам Бог. Ми пізнаємо це все, ми навчаємо наших дітей, і в нас відкриваються ці задатки того, що ми дійсно на правильному шляху. Небагато батьків сьогодні можуть сказати, дивлячись на життя своїх дітей або внуків, я посвятив своїх дітей і онуків для Бога. Я зробив це посвячення. Як це посвячення проявлялося? Ну як? Ну в неділю прийшли, пастир помолився, ми помолилися, ну все посвятили. І все. Основна подія закінчилася. Наші діти вже з Господом. Ні, саме цьому передувало. Як ти народжував цих дітей? Як ти очікував народження своїх дітей? Яким чином ти в своїй душі акумулював дію Божої благодаті на всю твою родину? Як ти стояв в проломі, як ти постився, як ти молився, як ти відвідував служіння, як ти заміщав сироту і вдову і служив для них? Як ти доставав з кишені гроші, яких тобі самому не вистачало, і давав тим, кому вважав за потрібнішим на цей час. Оце є посвята. Це тільки, знаєте, ззовні, що дійсно має статися. Але всьому тому передувала твоя особиста посвята, твоє особисте побажання виконувати волю Божу і чинити суто по Його заповідям. Третій вірш. Ми проявляємо любов до Бога, якщо дотримуємося Його заповідей.
Навіть коли тобі деякі вільні такі християни кажуть, що ти законник, того не треба робити. Головне, що Христос за тебе помер. А апостол тобі каже, ні. То брехня, то єресь, яка має прийти до церкви. І хто стає на основі цього відступлення і починає вчити, не тому, що вчили апостоли, такі надсучасні апостоли, знаєте. Він стверджує, ми проявляємо любов до Бога, якщо дотримуємося Його заповідей. А заповіді Його не важкі. Але деколи для деяких людей саме елементарне стає таким важким, що вони вважають краще не приймати участі в служінні, бо ту заповідь, яку пастир, братерська рада, членське зібрання постановили в церкві, є неможлива для них. Вони не можуть цього виконати. Не можуть. Чи краще піти в якусь іншу церкву, де не вчать виконувати заповіді Божі? Можете піти. Можете піти. Але прийде час. І коли прийдуть справжні випробування, ти не з'ясуєш для себе, що сталося, де втратили. Чому не навчили досліджувати Писання і стояти на ньому, не залишаючи можливості лукавому вкрасти, вбити і погубити. Дивіться, що написано далі. Четвертий вірш. Адже кожен, хто народжений від Бога, перемагає світ. І те, що перемогло світ, це віра наша. А тепер давайте ми зробимо одну просту річ. Забудемо про все, що я сказав перед цим. І будемо казати, віра перемогла, я вірю, я вірю, я вірю, я вірю. Чи можлива віра твоя особиста, або твій погляд на віру, або те, що ти називаєш вірою, здійснитися, якщо ти не робиш те, що було написано в перших віршах? Ти правильно кажеш про віру, дійсно так написано. Ти, можливо, вчиш на основі цього вірша, дуже чудовий, адже кожен, хто народжений від Бога, перемагає світ. І те, що перемогло світ, це віра наша. Алілуя! Ми переможці. Але цей вірш і твоє розуміння віри буде абсолютно недієвим. І прийде час розчарування. Знаєте, що робить диявол? Він ніби так поступає. Вір в це, давай, давай, вір в це. Але не виконуй першого, не люби Бога. Не виконуй його заповіді, не люби ближнього свого. Це не потріб, забирай геть. Головне, щоб тобі було комфортно у всьому.
І таким чином руйнуються Божі засади. Але коли ми стоїмо на Божому Слові і виконуємо його, ми поступово йдемо до того, що твоя особиста віра переможе світ. Алілуя! Ти будеш своїми очима бачити, ти будеш чути голос Духа Святого. Ти будеш зупинений не на тому порозі, коли вже нога там в пропасті, бо ти так браво йшов і тобі було байдуже. Ні, ти будеш насамперед знати, там перешкода, там пастка, там диявол. Ти зупиниш людей, які будуть знаходитися поруч з тобою, і будеш казати, не будьте такими вільними або свавільними. Боже Слово є Боже Слово, а не людське. І воно вже було сказано. І нам треба його прочитати, почути, повірити, виконати. І тоді ти дійсно будеш розуміти, ти дуже любиш Господа. І знаєте, в чому буде проявлятися любов до Бога? Ти не можеш жити без молитви, ти не можеш жити без брата Ануфрія, без сестри Галі, без Тараса, без Олега, Валери, Ані, Маші, Даші, Глаші і без Георгія Борисовича. Бо ти любиш цих людей. Це люди, які поруч, вони Бога знають, вони виконують Боже Слово. Вони роблять саме те так, як вчить Слово апостолів. Хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Син Божий. І дивіться циклічність. Ми починали з першого віршу, і ми закінчимо саме тим, що ми перемагаємо світ, що віримо, що Ісус Христос є Син Божий. Давайте ми сьогодні знову і знову засвідчимо про те, що ми любимо Ісуса. Засвідчимо це в молитві. Можливо, є те, що сьогодні перешкоджає нашій можливості пізнавати далі. І ми можемо, і навіть мусимо визнати: Господи, заслаб, Господи, лінь, Господи, допусти в серце своє, образи, як ми чули, брат казав. Давайте залишимо це все. Особливо, коли маємо день посту, церковного посту. Нехай ці диявольські ланцюги будуть розірвані і не будуть нас душити, і не будуть змушувати нас дивитися в іншу сторону. Господь поставив нас на шлях спасіння. Це новий шлях для нас, але він живий. І коли ми йдемо, ми живемо. Якщо ми не зрушимо в інший бік, ми прийдемо до кінця і продовжимо жити вічно. Бо Христос обіцяв, і Він є твій особистий Спаситель. Йому слава нехай буде і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Молимося.
Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, ми дякуємо Тобі за цей ранок, ми дякуємо, що Ти знову, знову пробуджуєш нас, Господи, і кладеш на серце бути в домі молитви, звершувати, Господь, з братами та сестрами це молитовне єднання, де ми шукаємо Тебе, Господи святий. Алілуя, хвала Тобі, слава і честь, алілуя. Твоє вчення – здорове вчення. І саме сукупність пізнання Слова апостольського, які бачили Тебе, Господи, алілуя, які служили Тобі, які навчалися біля Тебе, які каялися, Боже, на всіх тих шляхах, якими Ти провадив, Боже. І сьогодні цей живий шлях Ти відкрив для нас, Господи, благослови. Благослови цих людей, які сьогодні є в зібранні, Боже, які завжди приходять, шукаючи Твого лиця, Боже, благослови тих, які чекали п'ятниці, бо наступає піст, Ава, Отче, амінь, алілуя. І саме цей піст, Боже, показує нам, де ми були, Боже, не таковими, Боже, де збочили, де поверталися до Тебе спиною, де недолюбили, де не дочитали, недовиконали, Боже, в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса Христа благослови, благослови. Ми віримо в Твоє Слово, що Твої тягарі, вони не важкі. Алілуя, алілуя. І Твої тягарі є Твої заповіді. Ава, Отче, амінь. Чому, Господи, Ти кажеш, що вони не важкі, Ава, Отче? Бо деякі, які почують, розуміють, що неможливо рушити, Господи, але коли ми з Тобою, коли ми вірні, Боже, коли ми відкриті, ми бачимо, Господи, що вони діють нам на добро. І ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти відкриваєш для нас небо, Боже, Ти потішаєш нас в Дусі Святому, Боже, Ти торкаєшся нашої душі, Господь, і збудовуєш нас. Ава, Отче, амінь, алілуя. Алілуя, в пізнанні істини, яка і дійсно робить нас вільними. Боже, благослови всі ті молитви, які лунають, Боже, з цього місця святого, Боже, благослови проповідників, благослови молитовників, благослови небайдужих, Боже, ми віримо, що їх буде ставати більше. Господи, ми не втомлюємось, Боже, ми ще більше підперезуємося і йдемо туди, коли Ти нас ведеш, Боже, в ім'я Ісуса. Допоможи нам, Господи, допоможи. Ми з подячною молитвою линемо, Господи, в Твою присутність і віримо, що в Твоєму Слові є ще набагато більшого, що ми ще не пізнали, але де бачимо і розуміємо, що дійсно працюєш Ти і з нашим сумлінням, і з нашою свідомістю, і ми ввіряємося в Твої руки, і за все дякуємо, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.